Доброго ранку, глядачі та підписники каналу. Гарна, доволі тиха, спокійна погода навколо. Хоч немає сонця, але дуже приємно знаходитися і комфортно на дворі. Тихо, спокійно. Ну, таке перечуття, що буде дощ. Але так як хмари ще розсіяні, думаю, у нас є на все про все якихось 2-3 години. Думаю, витримає. А сьогодні у нас план дій простий. Продовжуємо з вами шукати нові місця, де ростуть весняні грибочки. Вирушаємо знову на пошуки нових місць та гарних краєвидів. Ну що, сідаємо зручніше, дивимося, що з того всього вийде. Вперед! Сьогодні у нас вже збір по всіх правилах. Нарешті взяв я вже з собою корзину ось до лісу. Така спеціально невеличка для перших походів за весняними і зимовими грибами. Вже маю надію, що щось знайдемо. Ну що, ножик готовий, інструменти грибника готові. Вперед! Йдемо шукати. Ось, йдемо цією просікою до гори і так підемо на наступний ліс. А що по дорозі знаходимо, все знімаю, показую. Так, глядачі, походив я, мабуть, хвилин 20, а може й більше, ось цим склоном, цим лісом. І нарешті у нас є перша знахідка. Ось, нам попадає. Чудовий. І не один, а зразу два весняних гриба. Саркосцифа, назва його. Ось. Одна проблема. Гриби їстівні. Питають, як їх готувати. А готується просто відварити деякий час, а потім готувати, як звичайні гриби, хто які любить страви. Я, наприклад, їх обсмажую, але збирав їх в невеликій кількості. Так, декілька кулаків. Смак в них такий собі. Все залежить від приправи. Якщо дати трохи кращої приправи, то й буде смак. Якщо тільки сіль, смаку ніякого. От. Ну і ще залежно, звісно, з чим його їсти. От. Але Десь колись перекусити таким можна. Так що, але головна проблема цих грибів — це ось бруд. Відчистити їх, звісно, це ще те питання. Ще. Так, є перший гриб в новому кошику. І коли ви знаходите ось цей грибок, треба обов'язково покрутитися, бо в більшості випадків десь недалечко повинен бути ще. Ось, і так само і зараз. Пройшов я буквально якихось пару кроків. І що нам тут потрапляє? Потрапляє нам ось тако. Один, два туточка. Ще що ці гриби дуже люблять ховатися в листках. Ось на таких повалених гілочках, які вже майже перегнили, ось такі. Саме любимі їх місця. Ось і знову ще дві нам попадає. Такі вже гарно доволі великі. Краса лісова. Ось. Бачите. І там ще заховалася. Ось ще така, ну, ще не сформована повністю, але вже показується. Ну, це тут в листках. Ось сюди по листках вони ще може бути доволі багато, але розривати листя я не буду, будемо шукати тільки ті, які добре видно на поверхні. Ну що, поки що я не бачу, така місцина не дуже, бо попадають місця. От я знаходив минулого року місце, їх там було сотні, а може й тисячі на одному місці. Бо пишуть книжки і всі популярні видання, що цей гриб росте невеличкими групами, 1, 2, 3 особини. Але це неправда. Ростуть вони і по 4, по 5 куб я знаходив. Так що така то в нас історія. Добре, глядачі, йдемо далі. Так, судячи з цього лісочку, і не дурно кажу, що ці гриби ростуть поодиноко. От. В цьому лісі їх не дуже багато. Пішов я сьогодні недалеко. Пішов я зразу у ліс. Тут біля села, біля хатів. Ось такі нам попадають дві молоді. Тут немає що брати. Подивитися, чи тут часом немає. Сюди мені швидко йти. Буквально якихось 5 хвилин від хати. І ми вже у лісі. Хоч зайшов я в таку просіку. Тут де просіка, йде лінія високовольтна, електрична. Бачите, наді мною отаку пішла. Ось.
І так пішла. Я так цією просікою пішов, засік, що вони тут кидаються. Зараз подивлюся тутечки, а потім ще підемо. Пройдемося лісом. Може, там повезе. Ось, як можете бачити, вийшов я вже трохи в чистий ліс. І от видно хати недалечко під селом. Вибіг цей ліс. Тут полюбляють рости літом білий грибок перший. Ось з червня по кінець липня. Сироїжка в великій кількості тут росте. І ще багато різноманітних грибів. Ось, але з саркосцифою тутечки не дуже густо. От, ну ще є цього лісу доволі багато, але я вже пройшов ось цю смугу вздовж. Ну, зараз так піду ще краєм обійду по колу. Що з того всього вийде. Звісно, все побачите, але початок мені вже трохи не подобається. Я вже пройшов більше кілометра, ось так знизу йду, з долини. От. В корзині у нас не дуже густо. Ось нападало патиків. Маємо 4 грибочка. От таких. Ну нічого, продовжуємо. Ще часу у нас є. Маємо ще більше годинки, так що йдемо далі. Дивіться, хто там на нас зазирає. Маленька ласиця. Оп, сховалася в нірку. <laughs> Ага. А ні, а вон там вона. Ось бачите? Яке чудо лісове. Хоп, знову сховалася. Ну, вон там знову вилізла. Ось. Ось, бачите, яка красуня. Їх тут у нас доволі багато, різних відтінків. Ну, зазняти мені вийшло перший раз її. Ось побігла.
Красуня мала лісова. Так, нам щось останніми днями доволі часто везе познімати дичину. Буквально попередній вихід до лісу. Попали нам кози в кадр. А сьогодні ось така краса бігає по лісі. Ну, я від неї доволі далеко, метрів 40, але камера її ловить. Ось, дивіться. Так, продовжуємо пробиратися далі. Йду попри край. От. Але чомусь нам тут більше не везе в цьому лісі. Мабуть, підемо ми зараз глибнем. Тутечки недалеко є сусідній ліс. Ось зразу він там по курсу. На склоні. Підемо ще там подивимося. Бо тут трошки не густо. Немає. Тут саркосцифи. Зовсім знайшов я там в двох місцях, то по одній і все. Ну що, йдемо в інший ліс. Перейшли ми з вами в інше місце. Спустився вон ось цього пагорба. Ну, по ньому я не ходив, нічого не шукав, бо тут доволі молодий грибовий ліс, так що не тратив час, зразу зійшов сюди вниз. Переходжу в інший ліс, але тут таки на самому полі, бачите, яблінки дикі, грушки дикі. І тут на самому полі замітив грибочки. В лісі не бачив, а на полі замітив. Ось. Ось така одна чудова. І тутечки ще зовсім молоді. Бачите, які красуні то зазирають. Гарні весняні гриби. Хотів я йти вже геть, але замітив там зразу збоку ще. Ось і глядачі удача. Там не повезло, перейшли в інший ліс, а тутка зразу ось тако. Бачите? А тутка повезло. Ось тут ще.
Така сім'я. То ще не все. Ось тут знову. Там ще дві. Краса. Непогана група. Зараз ми підемо і тут покрутимося по цьому полі. Може, не потрібно по лісі ходити і шукати. Ростуть по полі, йдемо дивимося. Ну, цього разу прийшлося доволі довго походити. Ходив я, напевно, більше як півгодини. І нарешті натрапив я на ще декілька особин. Ось така одна. Такий один грибочок. І що я вже загубив? Тільки що бачив. І вже не бачу. Отаке то. А бачив я ще декілька. О, ні, замітив, друзі. Просто загубив з поля зору. Вони є ось тут. Важко сюди залізти. Ось ще одне. Бачите, в листках скільки їх ховається. А в листках ось скільки. Відгортаєш листки, а у них ось скільки. Що я кажу, що чим починають лізти, їх може є і більше по лісах. Але вони ще дуже ховаються під листям. Ну що, збираємо, йдемо далі. Так, хотів йти далі. Буквально декілька кроків замітив я ще. Ось одна, тут біля неї друга. І тут недалечко ще. Ось. Молоденькі. Бачите? І теж майже всього ще одна. З листків зазирає. Та вони тільки починаються. Ще немає таких більших десь там, десь там поодинокі. Вже майже надії не було зовсім щось знайти нормальне, але, як завжди, ліс нам підкидає сюрприз. От я вже думав завершувати збір, йти геть, але ще знайшов. Ось дивіться, знов таких три. Бачите? Тут знов таки чотири. Там молоді. Ось. Тут ще одна. Тут знову дві. Ось, переходимо далі з другої сторони. От. І тут ось така знову величезна. От. І там ще одна. Ось, бачите, ще таки повезло. Ну, ще пару хвилин крутимося, може ще знайдемо. Пройшов я метрів 20-30. Повезло знайти нам ще Ще знайшов дві. Поодинокі. Ну що, глядачі, другий вихід до лісу. І опять не дуже багато ось таку корзині. Декілька штук. Беремо ще ці. Йдемо ще хвилин 10 покрутимось. Знаходимо щось добре, ні. Будемо на цьому, напевно, завершити. Вертатися додому, час вже піджимає. На годиннику минула 9 година. Вибіг суто так прогулятися зранку перед роботою. Замість розминки і заодне показати вам, що сьогодні, яка обстановка в лісі. Ну що, не переключаємося, ще маємо пару хвилин. Сподіваємося, що ще нам повезе. Вперед. Вже не сподіваючись на удачу, але пішов знову я на поле ближче і опять попадає нам доволі пристойне коло. Напослідок, друзі, ми ще попали на таку удачу. Будемо рахувати разом. 1, 2, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий. Так. Ну, тут таких дві не будемо рахувати. Дивіться, дев'ятий, десятий, 11-й. Це не все. Це не все. От, переступаємо їх обережно. А тут, подивіться, просто слів нема. Це попали. Це краса. Рахуємо далі. 12, 13, 14, з-під листків 15, 16, 17. Тут малі не рахуємо. 18, 19. Тут знову 20, 21, 22, 23. Тут знову купа молодих не рахуємо. 24, 25, 26, така величезна. 27. Тут зазирає 28. А тут дивіться, вже розкриті. 29, 30, 31. Це нормально. Чекайте, б я не потолочив. Зараз йому згори. Подивіться, воно в кадр не влазить це все. Ви це бачите? Я їх ще всіх не порахував. Буде далі. Дивіться, в листках. Знов молоді не рахуємо. 31, 32, 33. Ось. 33.
Таких більше грибочка, а ще з малими, то напевно буде більше півсотні. Біля ось такої будзини. Така будзина росте посеред поля. Ось. Я йду, там ліс ось там. І смуга лісова ось там. Вийшов на поле, тут раніше пасла худоба, корова, але все позаростало, здичіло, а тут ми на кінець затрофеїли. Ну що, збираємо, показую вам наш результат на сьогодні. І на цьому будемо закінчувати. Добре, бережіть себе, бережіть своїх близьких, все буде Україна. А ми з вами, як завжди, зустрінемося на наступних чудових рибалках. Ох, ну це удача, друзі, удача. І фінальний штрих, що ми з вами сьогодні назбирали. А назбирали ми ось отаку, доволі непогано, пару десятків ось таких чудових, гарних грибочків. Ну, те, що, то кажуть, Бог дав. Що знайшли, те зібрали. Ну, зібрав такі, що більші. Багато є молоденьких. От. Ну, нам цього вистачить. Головне, що не дурно. Годину часу походили, може трохи більше. Ось подихали свіжим повітрям, підзбирали такої красоти. Зараз ще ось тут замітив молоду кропиву. Така гарна лісова під лісом. Зараз рву. Трохи посушити на чай. От. Доволі корисно. Хто хоче дізнатися більше, переходьте, є відео на каналі. Чай з кропивою. Записував минулого року. Можете подивитися, кому цікаво. Ну все. Вперед додому.